2006 рік я починаю працювати в таксі. З тою ідеєю, що я дуже-дуже хочу просто водити автомобіль. Ну, грошей на тачку, звісно, нема, катаюсь на «Жигулю» і розумію, що от, ну, тяне мене водити автомобіль. І що можна зробити, як не кататись на тачці і при тому не совміщати приятне з полезним. Тобто ти водиш автомобіль і при тому ти заробляєш гроші. Часи йшли, рік, два, три, чотири. Я працював в таксі все глубже і глубже і розумів, що в принципі в таксі не тільки можна працювати самому, а й можна здавати в оренду автомобіль. Ну, для того, щоб здавати в оренду автомобіль, ти розумієш, що потрібні кошти на машини, а де їх брати, це зрозуміло, ну, ні звідки. А ти звичайний водій таксі, і для того, щоб щось заробити, треба вригувати, заробляти, і ти розумієш, що в тебе нічого не вийде. При тому, що ти сам працюєш на оренді. Ага, тобто можна взяти автомобіль на викуп. Беру автомобіль на викуп, перший не викупаю, другий не викупаю, третій не викупаю. І розумію, що, блін, щось не те, щось мене тяне не туди. Беру четверту тачку і на четвертій тачці, о, я її викупив. На силу, на волю, в долги повлазив, але викупив автомобіль. Не було таких умов, як зараз. Нинче дає, наприклад, моя компанія, тому що я пройшов весь цей шлях, і я розумію, що проблеми є, були і будуть. Тобто, і цей шлях в моїй компанії я з водіями завжди вирішую, якщо водій відноситься до компанії нормально. Але ж ми розуміємо, що дуже важко взяв ти один автомобіль, викупив, другий автомобіль викупив, третій автомобіль викупив. І ти розумієш, що ну що таке три машини? Да, просто здаєш, є якась доповнительна копієчка, яка капає, хлопці працюють, оренду привозять, ну, в принципі, вроді як Бога за бороду хватив. Але ж воно трошечки зовсім інакше. Потім ти розумієш, що в тебе вже четверта, п'ята, шоста, сьома машина, потім ти взяв десь якийсь кредит, десь ти взяв ще один автомобіль на викуп, і ти вже розумієш, що ти починаєш здавати в оренду машини. І тут починається така ситуація, що ти власник автопарку. І тут ти розумієш, що у власника автопарка є болі і дуже серйозні. Я думав, що в принципі боль у водія із-за того, що ти Там десь не заробив, десь коцнув тачку, десь пробив колесо, і ти стоїш раком, це все міняєш. Але ні, друзі, до цього ти був водій таксі, і ти одну машину викупив, другу, третю, потім одну віддав в оренду, другу, третю, а тобі їх почали бити, почали не довозити касу, почали, автомобіль приходить після того, як ти здаєш його в оренду, в дуже-в дуже поганий вигляд. У мене є багато відосів там із Нексією, там де за рік проїхало десь під 120 водіїв на автомобілі, там де цей автомобіль розривали. Хорошо, що Нексія узбецька була нерозривна, але от такі моменти. І так, друзі, я хочу сьогодні поговорити про біль власника автопарка. Як це все проходить і з чим ми кожен день стикаємося. Як це все є на самом деле, і може це просто така маліна, яка вам кажеться, що люди приїжджають, водії приїжджають, гроші приносять, і ти розвиваєшся вообще шагами такими невероятними. Так що, друзі, сьогодні це все у мене буде на каналі. Ну що, друзі, привіт! З вами знову Реальний таксист. І сьогодні я хочу поговорити з вами про одну цікаву тему. Я власник свого немаленького автопарка, який здає автомобілі в оренду, в оренду з правом викупа і також автомобілі на відсоток. До цього автопарка я підійшов з долгом і з мінус, можна сказати, однією автомобілем. Чому? Тому що я його взяв, цей автомобіль був не мій, я його взяв під викуп і по одненькій почав автомобілі викупати і так розвивати свій автопарк. З чим я стикався, це все розкажу в цьому відосі. Друзі, не забувайте, що ми з нашою командою донатимо нашому товаришу. Він також має власний свій YouTube канал «Таксуємо на Range Rover». Це Микола, і він зараз з побратимами потребує допомоги. Він захищає нашу неньку Україну, і давайте, друзі, разом йому подонатимо і назбираємо їм на бойову машину. Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава ЗСУ! І погнали! Власник автопарка – це не просто здав автомобіль в оренду і просто стрижеш гроші. Це трошки про друге. Власник автопарка – це стоїмость авто 10 тисяч доларів одного. Коли в тебе їх 5, це 50 тисяч доларів. Коли в тебе 20, це 200 тисяч доларів. І ці гроші потрібно десь знайти. Я до свого власного чималого автопарку йшов Більше 10 років. Я більше 10 років на ринку, більше 10 років здаю в оренду автомобілі, в оренду з правом викупа, а також автомобілі на відсоток. І з чим я кожен день стикаюсь? Постійно є у водіїв якісь проблеми. Із 100% водіїв проблеми тільки у 5%. Тобто, в основному всі водії, у всіх все добре, вони заробляють, вчасно сплачують оренду, а інші водії коцають машини, постійно попадають в якісь ДТП, в якісь форс-мажори, десь в яму, б'ють машини, тобто, і приводять їх не в дуже гарний вигляд. Я їх потім беру, далі крашу, ремонтую, і це постійний кругооборот. Ви скажете, що потрібно краще перевіряти водіїв, але, мабуть, краще, ніж наша компанія перевіряє водіїв, мабуть, більш ніхто цього не робить. Якщо б ми брали кожного, який до нас приходить, друзі, то, мабуть, і 1000 автомобілів нам би не хватило. Тому що людей звертається дуже багато, і це, друзі, тільки в Києві. Всім, звісно, ми не можемо надати автомобіль в оренду або в оренду з правом викупа, тому що кількості такої автомобілі нема, і наша компанія, звісно, залучає інвесторів в дохідні автомобілі. Ці автомобілі здаються в оренду, водій на них кожен день їздить, водій кожну неділю перевозить оренду. І, наприклад, цей автомобіль, да, ви бачите, вже значка в нього немає, десь відпав. Друзі, коли я купував автомобіль, він був рівний, я його готовив, я його красив, я його ремонтував, приводив вид для того, щоб не стидно, не соромно було здати водію для того, щоб він працював, заробляв гроші. Тобто на початку я думаю про те, щоб в мене водій сів в нормальний автомобіль. Але потім з автомобілем случаються зовсім інші речі. Наприклад, якщо взяти цей автомобіль, то от, арочка подгнута. Да, вона вже давненько подгнута, да, вона вже трошки підржавіла, дверь поцарапана, одна, друга, бампери, це нормальна ситуація. Але як же з цим боротися? Як виходити з цієї ситуації? Друзі, то в принципі ніяк. Це такий бізнес, і в цьому бізнесі Відсотків 15 є отаких випадків. Тобто я не скажу, що це буває кожен день, але в неділю, наприклад, може бути там 3-4 рази. От я зараз записую вам відос про біль власника автопарка. У мене сьогодні автомобіль упав в центрі в яму. Тобто були ремонтні роботи на дорозі, в центрі. Не знаю, яка ситуація, водій залишив автомобіль, чи може він на нейтралку його поставив, може на драйві забув залишити. І автомобіль без водія покотився і впав в яму. Ну, ви розумієте, друзі, що це абсурд. Ну, це реально, ну, кому розкажи, ніхто не повірить. Але ж отак буває. Я не кажу, що всі водії погані. Навіть у тих водіїв, які попадають в ДТП, це нормальна ситуація. Да, звісно, ви зараз кажете, водій там 250 кілометрів в день проїжджає, або 150, або 200, або 6 тисяч кілометрів. Друзі, ну я проїхав більше мільйона кілометрів, я кожен день також їжджу по 100, по 150, по 200 кілометрів по місту. І в мене не буває таких ситуацій. Чому ж так трапляється з іншими? Тому що не своє, не жалко. Видно дуже навіть по орендним автомобілям і автомобілям орендним з правом викупа, і автомобілям на відсотки. Саме більше вбивається відсотковий автомобіль, тому що на ньому постійно різні водії. Трошечки менше вбивається оренда. І зовсім практично не вбивається оренда з правом викупа. Чому? Тому що людина розуміє, що це його власний автомобіль буде в майбутньому. І до нього ставиться дуже і дуже класно. Воно видно, де автомобіль викупний, де він ідеально зроблений мною, як власником автопарка, відданий водію для того, щоб він йшов до своєї мрії. І цей автомобіль в нього просто в шикарному состоянні. Що не можна сказати про оренди. До мене приходять водії, які хочуть взяти автомобіль в оренду з правом викупу, вони дивляться, що там він царапаний, там десь підкрилок відірваний. Але таких автомобілів не було на початку. На початку були всі автомобілі, навіть в рідній красці. Але потім десь ямка, десь бордюрчик, десь не побачив столбик, десь в яму попало, десь автомобіль в ДТП попав. Щоб ви розуміли, 70% дорожньо-транспортних пригод, які трапляються в автопарку, вони всі по вині водія. 30%, навіть не 30, 20% по вині другого учасника, і 10% незрозуміло як. Тобто десь бордюр, десь так зорі сложились, що ну так вийшло, що машина приїхала поцарапана, де не знаю. Десь там мусорка ночі приїхала, десь неправильно припаркувався. От, наприклад, сьогодні, як я раніше вам сказав, одна машина попала в яму, другу машину забрав евакуатор на штрафплощадку. Ще день не закінчився, і це тільки понеділок. Що було за прошлу неділю, я ще не знаю, тому що не бачив отчет свого адміністратора для того, щоб зрозуміти, десь машина там стала чи не стала. Наприклад, вчора в аварію упала коробка, там позавчора перестала дути там печка на одному автомобілі. Це все біль власника автопарка. До цього, звісно, водій не має ніякого відношення, тому що це желізо, яке воно ремонтується і воно постійно може ламатися. І неважливо, це новий автомобіль чи старий. Тому що були, наприклад, Логані нові, там відригували сцеплення, там треба було там ще зробити, ще робити, там вона троїла, там катушка. І таке бувало, що на 120 тисячах приходив, наприклад, там клапан на моторі. Тобто це все болі власника автопарка. Як ми це вирішуємо? Звісно, для цього є комплексний весь сервіс, є малярки, є люди, які за цим всім слідкують. Для цього і до цього ми підходили десяток років. Щоб ви розуміли, 5 років назад було ще все хуже. Було таке, що водій виїжджає, через 3 години він вже попав в аварію. Було таке, водій виїхав, через 5 годин машина стоїть, наприклад, на вокзалі з ключами в багажнику, без каси. Таке все було. Ми це все пройшли. Зараз 90% більше спокійного життя, тому що багатьом ми не віддаємо автомобілі в оренду або в оренду з правом викупа, або на відсоток. Іде дуже сильна фільтрація водіїв, тому що, ви розумієте, по суті, консервна банка, да, автомобіль, життя людини, водія, який він там буде там розумний або нерозумний, але ще ж є інші люди. Розумієте? І тому, коли водій сідає на автомобіль, ми ретельно його перевіряємо, ми робимо тест-драйв. І це також біль власника автопарка, тому що ти розумієш, що ти віддаєш автомобіль, який коштує там 10 тисяч доларів, всього за 100 доларів якогось авансового внеску за оренду. Тобто за мінімальні гроші ти віддаєш автомобіль. До цього ми підходимо з дуже-дуже трезвою головою і водіям віддаємо автомобілі, дуже ретельно їх підбираючи. Тому щоб у мене потім не було там повне Повна малярка не була забита автомобілями, які потрібно красити, або повне СТО не було забитому автомобілями, в яких тільки недавно поміняли там рычаг або салінблоки, а вони вже розірвані. Також є біль автовласника – це коли в тебе стоїть багато автомобілів, коли ти не можеш їх здати в оренду, тому що ти не можеш знайти водія, і ти починаєш вже віддавати кому аби як. У нас такого нема. У нас автомобілів, як сьогодні навіть і показати вам нема чого, для того, щоб приблизно показати автомобіль, на якому їздить водій, який бере машину в оренду, тому що вони всі працюють. Нема навіть автомобіля, який показати, який їздить в оренді з правом викупу. Вони також працюють, на відсотки також працюють. І ми до цього прийшли, що в моїй компанії працюють найкращі, і до моїх водіїв особисто я ставлюся дуже і дуже лояльно. Якщо до мене підходить водій, я йому вирішу абсолютно любе питання. Ну, якщо, звісно, водій не звіздочот і не приходить, і не хоче там, я не знаю, манної небесної з неба, каже: Вітя, поїдь за мене пороби, ти ж ставишся до мене добре, а говорить, от мій номер карточки, я тобі скину. Ну, звісно, такого у нас немає. Це смішно, грішно, але деякі хейтери хочуть так, щоб я взяв автомобіль, заповнив за нього договор, привіз йому просто грошики. Ну, от такі, можна сказати, бувають ситуації. Так що, друзі, хочу вам сказати, що орендний бізнес, він дуже важкий. Бути власником немалого автопарку – це також дуже тяжка робота. Тому що ти в своїй компанії, ти для своїх водіїв самий найкращий психолог. Тому що кожному треба угодити. І хочеться кожному угодити, але не всім виходить. По-любому десь хтось не зрозуміє, десь хтось подумає, що до нього погано ставляться, притом не обдумуючи свої поступки, він оставляє автомобіль або може зробити якусь каку автомобілю. Звісно, потім всі питання починають вирішуватися, там, але це все не потрібно. Біль власника автопарка – це, мабуть, <laughs> создання цього автопарка. Це, мабуть, основна біль. Так що, друзі, я такий невеликий монолог вам провів про свої болі. Звісно, дуже хочеться, щоб водій розумів, що він бере майно, яке коштує грошей, і щоб він ставився до нього. Не було б так багато чорних списків, не було б так багато поганих розмов про таксистів, не було б так багато там розказів про людей, які вбивають там орендні тачки, тому що я, як власник автопарка, звісно, купив цей автомобіль, здав в оренду, допомагає комусь для того, щоб він заробив, звісно, і самостійно заробляю. Невеликі суми, не такі, як думають, що там просто там у реального таксиста там багато автомобілів і він там просто лопатами гребе грошей. Але чим більше автопарк, тим більше геморроя. Чим більше автопарк, чим більше проблем. І я раніше думав, що от буде в мене 10 автомобілів, я собі там кожну неділю або кожен місяць буду по одному купляти. Потім стало там 20 автомобілів, я також не зміг по одному автомобілю кожну неділю купляти. Тому що це просто нереально зробити. Автомобілі стоять грошей. Сервіс автомобілів стоїть грошей. Покрасити автомобіль стоїть грошей. Найти водія стоїть грошей. Найти класного водія стоїть ще більше грошей. І це все вкладається в великий автопарк. Ну що, друзі, з вами був реальний таксист. Я думаю, такий невеликий монолог ви почули. Взагалі, не знаю, що вам знімати, ви не задаєте питань і не знаю, яку тему вам розкрити. От розкажіть, що ви хочете від мене почути, а я від душі вам про це розповім. Слава Україні! Героям слава! Всі силочки в описі. По оренді, оренді з правом викупа, телеграм-канал по оренді, оренді з правом викупа, наші автосервіси, автомалярки, рихтовки, співпраця, інвестиції в дохідні автомобілі. Друзі, все є у нас. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.